Дня, радий вас вітати на своїй трансляції. Мене звати Середницький Євгеній. Всім доброго дня. Пишіть, що у нас там зі звуком, що з картинкою. Якщо все добре, ставте плюс, якщо мінус, то будемо розбиратися тоді, зачекаємо. Нехай більше людей приєднується. Дякую, що приєднуєтеся, підписуйтеся. Якщо сподобається ефір, поставте лайк. А краще поставте вподобайку одразу, якщо будете чимось розчаровані, приберете, нічого страшного. Нагадаю, у мене на каналі розбір юридичних новин, юридичні консультації, відповіді на ваші запитання. Однак хочу сказати, що всі ці відповіді і консультації не є кваліфікованими персональними, а є узагальненими такими, оскільки для більш кваліфікованої інформації потрібно, точніше надання кваліфікованої відповіді на ваше запитання, потрібно звертатися персонально. Тому у вас є можливість написати в коментарях свої дані, я з вами зв'яжусь, або самостійно звертайтеся за телефоном 063 344 16 36. Не соромтеся, дзвоніть, якщо там питаннячко на 2-3 слова, то я гроші з вас брати не буду. Підскажу, що робити, куди звертатися. Якщо немає у вас грошей, звертайтеся до безоплатної правової допомоги. Знайте свої права, вмійте ними користуватися. Ну а ми починаємо. Все ж таки Національний банк планує обмежувати грошові перекази між картками фізичних осіб. Що це означає? Що тепер ви будете перекидувати з картки на картку і матимуть деякі обмеження. Але більш детальну інформацію ми дізнаємося наприкінці тижня, оскільки, за словами голови НБУ Андрія Пишного, планується фіналізувати це все дійство до кінця цього тижня. От будемо знати, такий інсайт закинули, я одразу хотів його прокоментувати, щоб ви були на чеку. В зв'язку з чим це робиться, для чого це робиться, якраз з вами про це і поговоримо. Перш за все, це оці дроповські всякі операції. Що це таке простими словами? Це означає, що багато нелегального бізнесу використовують картки громадян довірливих, да, які передають їм інформацію стосовно своїх картків для транзиту коштів. Тобто кошти ходять з вашого рахунку туди-сюди за якісь операції. Зазвичай це можуть навіть бути взагалі операції, які підпадають під визначення Кримінального кодексу. Тому, шановні громадяни, я вас прошу нікому ніколи не передавати свої дані.
Навіть я не кажу вже про банківські рахунки, навіть свої персональні дані, не прізвище, ім'я, дані паспорту, ідентифікаційного коду, навіть за винагороду, навіть якимось знайомим, тому що це все може мати наслідки. Звертайте, будь ласка, на це увагу, тому що крайніми будете ви. Отака от історія. Зараз нагадаю, що є обмеження фінмоніторингу. Обмеження діють у зв'язку з тим, що запроваджені не перш за все. Ну і по-друге, такі грошові перекази можна робити до 400 тисяч гривень. Однак деякі банки і за меншими сумами починають слідкувати за вами і можуть заблокувати вам рахунок. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Звертайтеся у зв'язку з тим, що плануєте отримати грошові перекази на свою картку до банку за роз'ясненням, уточнюйте інформацію, піднімайте ліміти, тому що потім може бути пізно і потрібно буде доводити, що це за гроші, яким чином вони отримані і чому через ваш рахунок вони, як то кажуть, проходять. Але якщо це разові платежі, у деяких банках діють свої обмеження, там у Монобанка, у Привата, не будемо більш детально зупинятися, все це можете дізнатися на гарячих лініях своїх банків, діють свої персональні якісь там обмеження. Тому, якщо я не помиляюсь, у Монобанка це, здається, до 50 тисяч гривень на день і кількість операцій не більше 100. У Привата трошечки інша історія. Отака от історія. Тому, якщо вам планують, не планують, а просять вас поучаствувати в таких от схемах і операціях, відмовляйтеся. Я розумію, що багато людей не мають певних доходів і погоджуються за якусь там винагороду, але потім можуть бути нюанси. Все ж таки маємо розуміти, що ці обмеження мають бути визначені на законодавчому рівні і, скоріш за все, НБУ буде звертатися до Верховної Ради зі своїми якимись законопроектами. Ми будемо тримати руку на пульсі, а ви підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Як тільки у мене буде інформація стосовно введення нових обмежень, я одразу її повідомлю. Ну і друга наша тема – що робити, якщо вам заблокували рахунки. Тут маємо розділяти ситуацію з оподаткуванням і стосовно того, що таке ліміти, тому не будемо за це поглиблюватися в цьому відео, поговоримо тільки про те, Що робити, якщо вам рахунок заблоковано? Звісно, звертаємося одразу на гарячу лінію свого банку, питаємо інформацію, чому рахунок заблоковано. Скоріш за все, в класичній історії це буде пов'язане з наявністю якогось виконавчого провадження або накладення арешту на ваше майно. Хто може накладати арешти? Це або суд, як практика показує, або виконавчі органи, приватні чи державні виконавці. Тому можемо також інформацію перевірити ще додатково в дії. Послуги, виконавче провадження, судові справи. І одразу з'ясовуємо, що там відбувається. Якщо це виконавче провадження, то одразу у вас буде доступ до виконавчого провадження, там буде постанова про відкриття виконавчого провадження, і в ній буде все розписано, на підставі чого відкрите те чи інше виконавче провадження. Звісно, це може відбуватися і в зв'язку з мобілізацією, виконуються мобілізаційне завдання, уточнюються дані, направляються повістки. Якщо ви не реагуєте, то ТЦК має право виносити постанову про притягнення вас до відповідальності і направляти її до державного виконавця. І ви дізнаєтеся про таку постанову тільки після того, як отримуєте заблокований або рахунок, або зайдете в Дію і отримаєте відкрите виконавче провадження. Тому, будь ласка, вся ця історія, яка пов'язана з тим, що я видалю Дію, що мені нічого там, щоб не приходило, тому що можуть запровадити електронні повістки, розумієте, що вся інформація в оберігу відносно вас вже плюс-мінус є. Все це синхронізується, і це не вихід, а навпаки, наявність дії – це спосіб контролювати всі дані відносно вас, вами самими, відносно себе. І це спрощує процедуру отримання інформації, тому що потім, якщо ви не користуєтеся дією, ви звертаєтеся до адвокатів, да, до мене, там, до колег, і ми вимушені звертатися з адвокатськими запитами, а це додаткові витрати на цю всю історію, додатково витрачений час, оскільки відповідь на адвокатський запит надається протягом 5 робочих днів, в деяких випадках інформацію можуть надавати і пізніше, і тому просять продовжити термін розгляду адвокатського запиту. От така от у мене історія. Що ж робити далі, якщо відкрито виконавче провадження? Звісно, дивитися, на підставі чого воно відкрите. Якщо це штраф від ТЦК, тоді писати відповідно позов для його оскарження. Якщо це штраф за порушення правил дорожнього руху, то заходити в реєстр і перевіряти інформацію стосовно наявних судових проваджень і також оскаржувати, якщо це порушення правил дорожнього руху або це 130 керування транспортним засобом, до прикладу, в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння, то тут, звісно, ознайомлення зі справою і написання апеляційної скарги. Якщо ж це штрафи у вигляді постанов, то це знову ж таки, як із ТЦК, позови до адмінсуду і оскарження в судовому порядку вказаних постанов. Якщо ми говоримо про банківську заборгованість, то це оскарження заочних рішень. Якщо ми говоримо про наявність виконавчих написів, то це позовні заяви до судів за місцем виконання цих виконавчих написів або за місцем відкриття виконавчого провадження. І також хочу нагадати, що виконавчі написи скасовуються в 99 випадках. Тому в будь-якому разі, якщо рахунок заблоковано, звертайтеся за правовою допомогою. Телефон в описі закріпив, нагадую, 063 344 16 36. Бажаю вам всього найкращого. Якщо потребуєте більш детальної консультації, звертайтеся. Також пишіть свої запитання в коментарях під цією трансляцією. Я, як і всі інші свої трансляції, збережу її у себе на каналі. Тому слідкуємо за інсайдами, поки що ніяких обмежень нових не прийнято, тому платежі до 400 тисяч разові, вони не підпадають під дію фінмоніторингу. Однак, якщо таких платежів є багато, вони кожен день проходять через ваші рахунки, то майте на увазі, що рано чи пізно вам потрібно буде підтвердити походження цих коштів. Тому отака от історія на сьогодні. Бережіть себе, всього найкращого, гарного дня. З вами був ваш народний адвокат Євгеній Середницький. До побачення.